Україна йде в Європу. А що ми знаємо про неї? Що думають про Європу самі європейці? Які у них проблеми та життєві пріоритети? Високий рівень життя або захмарні ціни за комуналку? Досить гадати, не спитаєш, не дізнаєшся. Нехай європейці самі розповідають про свої радощі та смути. Привіт усім! Мене звати Костянтин Михайлов. Я їду в EuroTrip. І ви гайда зі мною.
Євро, євро, EuroTrip. Поїхали з нами, подивимось, як там. Євро, євро, EuroTrip. Поїхали з нами, подивимось, як там.
Найближча із нами Європа, звичайно ж, Польща. Тож сьогодні летимо в Краків.
Чекаємо.
У своїй подорожі я повинен дізнатися більше, ніж звичайний турист. Кажуть, європейці розкошують. Та поки Україна не в Європі, тож мої подорожі будуть економними. Єдине багатство, яке я собі усюди дозволятиму, це нові автентичні кепки. Якщо не знайду класного місцевого картуза у Польщі, вважатиму, що подорож не вдалася. Час займати чергу. Квиток коштує всього триста шістдесят гривень, майже як купе до Маріуполя. Здається, що ця черга почалася від самого Кракова. Ну, подивимось. Це так званий лоукост. Квитки для дуже-дуже економних, таких як я. Так, годі балакати, здається, ми вже летимо. До найближчого з Краковом аеропорту в містечку Катовіце ми дісталися усього за годину двадцять хвилин. Різниця у часі між Києвом та Варшавою – мінус година. У Кракові я планую провести два дні з гачком. Отже, тисяча вісімсот гривень або чотириста злотих, я думаю, мені вистачить з головою. Пішли. Від аеропорту Катовіце до Кракова можна доїхати за п'ятдесят злотих. Але якщо знати, в кого питати і на чому їхати, зараз дізнаємося. Здається, це воно. Скільки коштує?
П'ятдесят злотих.
А скільки їхати за час?
Двадцять хвилин.
двадцять хвилин. Ну що, поїхали, двадцять хвилин. Вперед. Ну ось квиточок. п'ятдесят злотих. Не надурили? Не надурили.
Польща – одна з найбільш мононаціональних держав. дев'яносто вісім відсотків населення тут поляки. Ще тут живуть великі групи німців, українців і білорусів. Краків колись був столицею. Тут коронувалися всі польські королі. Зараз за розміром і чисельністю населення Краків поступається тільки Варшаві. Ось вони, перші складнощі перекладу. Виявляється, їхати з Катовіце до Кракова не двадцять хвилин, а годину двадцять хвилин. До міста дісталися, час готель шукати. Міський транспорт. То от на чому пересуваються поляки. Трамвайчик не кислий, у порівнянні з нашими космічний корабель майбутнього. Проїхатися зайчиком тут не вийде. Квиток на двадцять хвилин коштує приблизно три злотих. Це десь п'ятнадцять гривень. Дорого. Не натиснув кнопочку, двері не відчиняться. Економія електроенергії. Я шукаю свій готель. Район дуже схожий на нашу Петрівку, але набагато охайніший. Двозірковий. Чисто, охайно і достатньо, без зайвої розкоші. Ринкова площа, старовинні торгівельні ряди Сукенніце, голова, точніше скульптура, зв'язана Ерос. Її обожнюють туристи і ненавидять поляки. Вона з'явилась у Кракові нещодавно і нічого не символізує для міста. Своє чисто туристичне знайомство із Краковом я хочу поглибити, дізнатися, як насправді живуть поляки. У цьому мені допоможе корінна краків'янка Агнєшка. Як змінилася Польща з того часу, як вступила до Євросоюзу?
Найбільшим плюсом є те, що тепер ми маємо змогу подорожувати по усій Європі. Нам для цього не потрібні жодні додаткові документи та спеціальні паспорти. Окрім цього, відтоді для нас відкриті кордони. Ми можемо заробляти гроші в інших країнах.
Українці по заробітки в Польщу, а поляки по заробітки до Німеччини та Австрії. Куди ж їдуть німці? Та я продовжую гуляти старим містом. Королівський палац, Вавельський замок. Цікаво, де тут можна купити нового картуза?
Кашкета не знайшов, а літніх людей по вуха. Непогано ж вони тут у Європі прилаштувалися.
Навколо мене цілі зграї пенсіонерів. І я так хочу колись.
А це що таке? Дракон, полум'я, печера. Не можу пройти повз. Драконяча яма – печера, де за легендою жив дракон, який жахав найбільш мужніх воїнів.
Оце печера.
Загальна довжина коридорів – двісті сімдесят метрів. Перша згадка про це місце датується дванадцятим століттям.
Дивіться, тут якесь магічне світло. Жартую. Лампочки.
От таке воно, драконяче житло, цілі апартаменти.
Тут дракона немає. І тут дракона немає. Гей, драконе, ти де?
Це не дракон і не Дракула, а пан Янош. Він практично живе в цих підземеллях. Щодня проводить тут по вісім-десять екскурсій та знає, куди подівся легендарний смок.
Люди страждали від злого дракона. Вони зшили з баранячої шкури ляльку, наповнили її смолою та сіркою та нагодували чудовисько. Начинений вибухівкою, дракон розлетівся на тисячі шматків.
Яка сумна історія. Шкода дракончика.
Так, шкода, шкода.
У Кракові є на що подивитися. Тут безліч соборів та костелів різних епох. Та якось воно не так все сприймається на голодний шлунок.
Ну, апетит вже нагуляв. Туристи радять зайти до ями Михалика. Має бути десь тут. Вибачте, не підкажете яма Михалика?
Раз раз.
Не знаю, чи що. Добрий день. Вибачте, не підкажете, яма Михалика? English. English, окей. Only English.
Хоча я теж, в принципі, по English можу.
Ну, дивіться, чувак щось жує, має знати, де яма Михалика. Добре, смачного. Так, щось ніхто не знає. Я так думаю, що ми не знайдемо цю яму, провалимося і все. Не підкажете, яма Михалика, ресторація?
Головне не провалитися у цю яму. Жартую. Ось вона.
О, українське меню. Качка в соусі з чорної смородини або у власному соку, індик у власному соку, все у власному соку. О! Бігос. Беремо бігос, хоча не знаю, що це таке.
До речі, кафе заснував краківський кондитер, що навчався у Львові. Було це сто двадцять років тому, а звали його, як це не дивно, Ян Михалик. Ціни кусаються, але і я що завгодно зараз перекусити готовий.
чотирнадцять злотих – це приблизно сімдесят гривень. І бігос ваш.
Мені розповіли, що на початку двадцятого століття це місце швидко полюбилося місцевим художникам. Вони часто не мали грошей, тому розплачувалися своїми роботами. А от і самі роботи. Бігос виявився тушкованою капустою з м'ясом, така кисленька та дуже ситна. Пора розраховуватися. Не буду змінювати традицій. Малюнки так малюнки.
Я думаю, що тут ще й решта має бути. Скажіть, будь ласка, цього вистачить?
О, ті часи минули, вам треба платити.
А колись у художників прокатувало. Не ті часи. Місцеві ресторани дорожчі від таких самих українських в середньому вдвічі. Тут обідають зазвичай туристи. Поляки беруть обід із собою. Кажуть, це суттєва економія.
Яку звичайний там маляр так отримує зарплатню у, у Кракові, скажімо?
Середня зарплатня у Польщі – три тисячі триста злотих, найнижча – тисяча триста. Але, наприклад, у Кракові можна знайти роботу, де можна отримувати три, чотири, п'ять тисяч.
Нічний Краків чарівний, схожий на казку, але крамниці вже зачинені. Схоже, сьогодні картузика я так і не придбаю. О, виявляється, у Кракові є свій квартал червоних ліхтарів. Я чую аромат кави. І ще якийсь аромат. Дуже дивний. Ось воно звідки, в кареті по стародавньому місті. Добре, що технології ще не дійшли. Камера запаху не передає. Скільки ж коштує таке диво?
Сто злотих за півгодини за карету на чотири людини.
сто злотих за півгодини. То це ж, виявляється, приблизно чотириста п'ятдесят гривень. За ці гроші можна до Києва долетіти. Бувай, конячко. Поки коні сумують через меркантильність господарів, я йду шукати розваг по-краківськи.
Рафал Гаєвський працює барменом чотири роки. Каже, поляки люблять коктейлі, але обожнюють горілку.
Чи багато горілки е, поляк може випити за вечір?
Багато, правда, багато. Одна пляшка на одну людину за вечір, без проблем.
Рафал робить собі коктейль «Слава Україні» за власним рецептом. Знизу лимонний сік, зверху щось синє. А мені Тера Польська, що означає «тепер Польща».
Сік малиновий знизу, а зверху горілка. Адже ми у Польщі.
Слава Україні!
Самі поляки вважають, що чи не головний плюс їхнього вступу до Євросоюзу – подолання корупції.
В Україні це велика халепа.
Колись у нас корупція була дуже висока, але зараз вона значно-значно нижча. Набагато нижча, ніж у вас в Україні. З того часу, як ми у Євросоюзі, фінансові процеси стали більш прозорими.
Аби побачити Краків соціалістичний, треба їхати в найнепрезентабельніший район. Привіт!
Салют!
До Нової Хути.
Запрошую.
Ми їдемо в старому німецькому автомобілі «Трабант». Вони були популярні тут багато років тому. Це майже наш Запорожець. Тісно, гучно та незручно. У дев'яностих ці манюні просто викидали. Зараз вони справжній раритет.
Щоб купити Трабант у нормальному стані, треба чотири тисячі злотих чи тисяча євро.
Сірість, дим, таке відчуття, наче опинився у рідному Маріуполі. До речі, їхній комбінат так само колись був імені Леніна. Колись місто, а тепер просто район Кракова Нова Хута, що перекладається як новий металургійний комбінат. Після Другої світової новий уряд вирішив розбавити регіон представниками пролетаріату. Так неподалік Кракова відбабахали величезний завод. Ну ось, кінець програми. Тут так написано. А ні, це просто кінець парковки. Такі написи в Кракові на кожному кроці. А ось і серце району.
Головна алея в Новій Хуті. За нами знаходився постамент Леніна.
W Polsce. A kierujemy się teraz na plac centralny.
Перед нами центральна площа.
Przez parę lat to był plac centralny Józefa Stalina.
Вона називалася площа імені Йосифа Сталіна, а стала називатися площею Рональда Рейгана.
Dzisiaj jest to totalna opozycja, plac centralny Ronalda Reagana.
Кардинальні зміни. Але трошки нафталіну залишили.
Це справжній радянський ресторан. Тут багато років нічого не змінювалося. Картопля, салат з помідорів. Це що таке? Це я не знаю, що таке. Солоні огірки.
Таких смаколиків мені не треба.
Пригвинчено. Не довіряй статуетки незнайомим людям.
Туристи обожнюють екскурсії у загадковий комунізм, тож Мачек із друзями почали організовувати тури в Нову Хуту. Взагалі у Польщі відкрити власну справу в рази простіше.
У бажаючих розпочати свою справу є можливість отримати кошти з Європейського фонду, який допомагає малому та середньому бізнесу. Зараз відкривається дуже багато маленьких підприємств. Це один власник та чотири-п'ять працівників. Можна отримати двадцять-тридцять тисяч злотих та почати щось своє.
Та всі красоти краківського кварталу Нова Хута ми ще не побачили. На десерт гіди залишають майже радянську квартиру.
Вітальня, спальня, кухня. Усе з часів соціалістичної Польщі. Чесно кажучи, у нас і зараз так півкраїни живе.
Кухня з усілякими раритетними цицьками, дві кімнати з корпусними меблями, знову Ленін, пилосос, схожий на ракету, якийсь калькулятор часів динозаврів. Хвилинка пропаганди.
Wieś pod Krakowem, jedna z wielu. W tych chałupach bandowski glut drwił z ludzkiego poniżenia.
Українського туриста цим не здивуєш, а от американці у захваті. Сара та Мет ніколи в житті такого дивного та несучасного побуту не бачили.
То ось як колись жили поляки. Це так відрізняється від того, що ми бачили. Це круто.
То, може, поживете тут?
Можливо, якийсь короткий проміжок часу, не більше, ніж півроку.
Це було б дуже цікаво, я собі цього не уявляю.
Може, для поляків таке житло – це минуле, а для українців – сьогодення. Треба брати приклад сусідів. Тут ви не знайдете сірих будинків із потворною сіткою по швах. Усі колишні хрущівки тепер виглядають ось так.
Примарафечений фасад, утеплення.
Odnowiono, zmieniono warstwę izolacyjną, tak już nie są szare, komunistyczne, a są kolorowe.
Всередині вони лишилися комуністичними, але зовні гарні та кольорові.
Із комунізму у капіталізм. Сьогодні місто стрімко розбудовується.
П'ять років тому тут була суцільна промзона, а зараз нові будинки. Але я шукаю галерею сучасного мистецтва.
Ось він, музей сучасного мистецтва або МОСАК відкрили всього три роки тому. За Другої світової війни тут було одне з виробничих приміщень фабрики Шиндлера.
Моторошно.
Тепер тут виставкові зали для інсталяцій.
Сучасне мистецтво таке сучасне.
Ми знаходимося у нещодавно збудованій частині музею. Зараз тут виставляються відомі митці з різних країн. Часто приїздять українці і не скажуть, що колись тут була фабрика, але частина будівлі зберіглася ще з війни.
Окремий експонат – частина оригінальної стіни фабрики Оскара Шиндлера, того самого, що врятував майже тисячу двісті євреїв під час Голокосту, надавши їм роботу на своїх заводах у Польщі та Чехії. Хто не дивився фільм Стівена Спілберга? Ану бігом! Ні, почекайте, після програми. Музей самого Шиндлера буквально через дорогу. Приготуйтесь до пронизливого жаху. Експонати щось шепочуть, плачуть, благають. Ось він, той самий список Шиндлера.
Як передається атмосфера тих років?
Особливу атмосферу тих страшних років ми намагаємося передати на дотик, запах та звук. Люди виходять звідси збентеженими, наче самі були свідками тих подій. У цих приміщеннях ми показуємо фрагменти історії Кракова у часи окупації.
До речі, район Заблоччя, де знаходиться музей Шиндлера, вважається одним з найкращих. Квадратний метр житла тут коштує десять тисяч злотих. Це майже п'ятдесят тисяч гривень. З цим буде конкурувати хіба Хрещатик. Так дорого не всюди. А от комуналка коштує – ховайся.
Квартира тридцять три квадратних метри, невеличка однокімнатна квартира. Скільки за неї я сплачував у Кракові?
Десь шістсот-сімсот злотих, але якщо це твоя квартира.
Це біля трьох тисяч гривень, тільки комунальні платежі. Втім, і мінімальна заробітна платня в поляків понад шість тисяч гривень.
Славнозвісна Вісла. Красуня. Доброго дня.
Kiedyś w tym klubie muzycznym.
Вибачте, будь ласка, а не підкажете, як цей район називається? Це місце?
Kazimierz.
Казімєж.
Kazimierz, Izrael.
Казімєж. Ага.
Dzielnica żydowska.
Ага, євреїв тут, єврей.
Judaizm.
Дякую.
Jevrejska dzielnica.
Ага, дякую. Дякую. А, Казімєж. Дякуємо, дякуємо. А, ми в Казімежі.
Раніше район Казімеж був окремим містом. З п'ятнадцятого століття до Другої світової тут жили євреї. Під час Голокосту їхні будинки спорожніли.
Саме тут Стівен Спілберг знімав свій знаменитий список Шиндлера.
Вулиці Кракова охайні та дуже чисті. Самі поляки кажуть, що зі вступом до Євросоюзу їхнє життя помітно змінилось.
З того часу, як ми вступили до Євросоюзу, інфраструктура в нас дуже покращилася. Наприклад, у нас в Кракові з'явилось дуже багато нових естакад, дорожніх розв'язок та велодоріжок.
За дві години мені треба бути в аеропорті, а кепку я так і не знайшов. Вмикаю турборежим. Треба повернутися до сукенниць. Здається, там я щось бачив. Ні. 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 Ось це воно. Поляки дуже схожі на українців. Щирі, привітні та гостинні. Як бачимо, вони мають свої європейські труднощі, але й свої переваги. Така Європа мені до вподоби. Але ми лише починаємо. ЄВРОТУР триває. З вами був Костянтин Михайлов. Побачимось!
Не на яхтах, Не на літаках, а в плацкарті. Зриває дах, захоплює дух, відчуття нових вражень на карті.